Зимова шина Sailun Ice Blazer Alpine Evo один в розмірі двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять, сто вісім H, Extra Load. Має посилену боковину. Шина розрахована для позашляховиків. Має асиметричний малюнок європейського типу. Буде, шина буде не шумна, вона тут має такий гарний скос. Буде, в той же час буде гарно вигрібати, викидати слякоть внутрішня частина. Зовнішня частина має такі акваканали, які будуть тримати курсову стійкість. Так, машина має високі показники економії палива, оскільки вона не важка і має гарну курсову стійкість, тобто відводить супротив акваплануванню. Китайський виробник преміального класу серед китайських шин по якості не гірше європейських.